Через кризу російської економіки президент Володимир Путін наказав членам уряду працювати на новорічні свята. Зазвичай канікули тривають до 12 січня, але російський лідер вважає, що цього разу міністри не можуть дозволити собі таку розкіш. Під тиском західних санкцій за анексію Криму та підтримку бойовиків на Донбасі, а також внаслідок падіння цін на нафту у 2015 році Росії прогнозують першу за 6 років рецесію. За оцінками екс-міністра фінансів Олексія Кудріна, вперше за час правління Путіна доходи населення різко знизяться, імпорт скоротиться майже наполовину, а інфляція прискориться до 15%. Тож росіяни зустрічатимуть новий рік за умов знеціненого рубля, який втратив половину вартості і забрав у населення десяту частину доходів.
Ми не боїмося, а радше хвилюємося, що не вистачить пенсії на все.
Не бачу сенсу панікувати. Що нам лишається робити? Зараз затаримося продуктами і будемо до 11-12 числа відпочивати.
Путін не забув і про простих співгромадян. Так, до свят він доручив уряду стримати підвищення цін на горілку, тож веселощі гарантовані. Росія стабільно входить до першої п'ятірки країн-чемпіонів зі споживання спиртного. При цьому, за статистикою, росіяни випивають більше 15 літрів чистого спирту на рік на людину, що вдвічі перевищує середньосвітовий показник. Тому можна з упевненістю сказати, що народ любитиме свого Володимира Володимировича і думати забуде про санкції світу, який, на думку росіян, не вміє ані пити, ані гуляти.